І прямо зараз з нами на зв'язку директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Давайте почнемо цю розмову з вами з такого питання, мабуть, головного. Наскільки зараз енергосистема України взагалі готова до зимового сезону, за вашою оцінкою?
Ну, чесно кажучи, я абсолютно не поділяю ці панічні настрої. Те, що ви зараз цитували, для мене звучить трохи абсурдно про 10-годинні відключення. Безумовно, не буде простою, буде складний період, але не буде якихось багатогодинних відключень. І я певен, що не буде навіть і в разі обстрілів, не буде відключень по 10-12 годин. Ми вже виробили в нашій енергосистемі, ми знаємо алгоритми, як треба діяти для того, щоб зменшувати наслідки обстрілів. Ми знаємо, яким чином треба реагувати. І одночасно підготовка до зими, вона триває і дуже інтенсивно, і так само дуже багато зроблено. І якщо подивитись, наприклад, на відновлення високовольтних мереж, то навіть в серпні, який був дуже важким, в якому споживання сягало рекордів після початку активної фази бойових дій з московськими терористами, то все одно українці були повністю забезпечені, отримували необхідну їм енергію, і не було відключень. Ми пройшли, але пройшли. І, на мою думку, зима буде складною. На мою думку, за умови морозів і атак відключення, безумовно, траплятимуться, але вони не будуть катастрофічними. Ми знаємо, що робити, і знаємо, як діяти.
Пане Олександре, хочу навести вам вашу ж цитату. Ось ви сказали на початку, що натякнули на те, що паніку розводити не варто, але зовсім нещодавно в коментарі журналістам ви заявили про те, що найбільші ризики під час опалювального сезону будуть саме в першу чергу для Києва та Одеси. Тож логічне питання, що у практичному плані має значити це для мешканців ось цих міст-мільйонників?
Це абсолютно правда, і Київ та Одеса є зонами підвищеного ризику в українській енергосистемі зараз. Так само в зоні ризику Харків, так само в зоні ризику Миколаїв, так само в зоні ризику Херсон. Але зараз відбувається дуже багато обладнання, з коліс встановлюється, проводять додаткові ремонтних мереж рації і в тому числі в першу чергу найбільш ризиковані регіони від і впливу атак, і впливу тих пошкоджень і руйнувань, які вже були задіяні в нашій енергосистемі. А що стосується конкретно Києва і Одеси, то тут ще й реалізуються разом з донорами проекти інсталяції додаткової резервної генерації для критичної інфраструктури, для опалення, для забезпечення водопостачання. І навіть в разі якихось дефіцитних ситуацій я певен, що критична інфраструктура працюватиме і люди матимуть змогу отримати певну кількість необхідних їм критичних послуг.
Пане Олександре, хотів вас уточнити ще одну річ. Ми знаємо, і це лунало в публічному просторі, про те, що майже 50% енергосистеми України було пошкоджено або частково знищено. Як оцінюєте, але після цього тривав довгий процес відновлення цієї енергетичної системи. Як оцінюєте цьогорічний процес, ось цей з відновлення? Чи вдалося нам підійти до цього нового сезону набагато більш готовими, ніж ми були?
Ви знаєте, відповідь доволі складна, тому що чи можна сказати, що я задоволений і вважаю, що ми готові до сезону в повному обсязі? Безумовно, ні. І ніхто не може бути задоволений в ситуації, коли було зруйновано половину енергосистеми. Знаєте, українських енергетиків в найближчі 3 роки ремонтний сезон буде цілороковим. Цілий рік ми будемо постійно проводити ремонти, відновлення, незалежно від того, як будуть йти подальші події, як будуть розвиватися бойові дії. Вже зараз зрозуміло, що ще 3 роки українські енергетики ремонти зупиняти не зможуть. Нам треба відновлювати, нам треба отримувати нове обладнання, яке часом виробляється рік, а іноді і довше, встановлювати його. І це величезна робота, яка буде постійно тривати. Що стосується цього опалювального сезону, то я би сказав, що, на мою думку, тверду четвірку українським зусиллям з відновлення енергетичного сезону ставити можна. Високовольтні мережі відновлені значною мірою. Тобто, звісно, вони не на тій стадії міцності, вони не на тому рівні потужності, що були перед війною, але вони значно відновлені і вони готові працювати. І так само йде велика робота з генерацією. Атомна генерація виходить з ремонтів і вже набагато краще готова, ніж навіть місяць-півтора тому. Ремонтується вугільна генерація, відновлюється гідро, тобто триває величезна робота. На жаль, її неможливо зробити за той для енергетики дуже короткий час, який пройшов з завершення дуже активних атак на нашу інфраструктуру.
Пане Олександре, а я б хотів повернутися ще раз до початку розмови, коли ви відповідали на питання щодо 10 годин відключень, коментували цю інформацію. А все ж таки, чи можуть нас очікувати блекаути? І якою тривалістю вони можуть бути? Кілька днів чи, може, щось інше?
Я абсолютно певен, що ніяких блекаутів вже не відбудеться. Розроблені абсолютно чіткі алгоритми реагування на атаки. Ми добре розуміємо, що треба робити, щоб не відбувалося блекаутів національного масштабу. Безумовно, можуть бути аварійні відключення регіонів, безумовно, можуть відбуватися певні відключення в окремих містах чи областях, але це не буде національний масштаб, це не буде довготермінове. Мова буде йти про 4-6 годин на відновлення постачання. І з того, що я бачу як роботу підготовчу саме до таких дій, до дій контраварійних в умовах обстрілів, я бачу готовність, я бачу наявність необхідного персоналу технічного, я бачу можливість робити це швидко і ефективно.
Пане Олександре, минулого року російські військові саме на початку жовтня, приблизно 10 жовтня, розпочали системні обстріли критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури України. Залишилося приблизно місяць до схожого періоду. Чи варто, я розумію, що прогнози – це така невдячна справа, але чи є пояснення, чому саме в цей сезон почалися атаки і чи може повторитися сценарій цього року?
Знаєте, це легко дуже пояснити. Це початок опалювального сезону і як акція залякування, це була акція залякування українців, вона була спрямована саме на те, щоб люди боялися того, що взимку в них не буде електрики, не буде тепла, не буде світла. Я певен, що як не вдалося їм нас залякати минулого року, так не вдасться і цього. Тим більше, що ми знаємо, що вони готуються, ми очікуємо цих атак, і ми знаємо, що робити, щоб їм протистояти. Тому не дочекаються.
Ще б хотів уточнити до попереднього, скажіть, погодні дані, холодна зима, вона може якось вплинути суттєво на ситуацію?
Безумовно, холодна зима є більш складною для її проходження, ніж тепла зима, і ми хотіли би, щоб вона була тепла, щоб нам було легше проходити опалювальний сезон, бо кожен градус Пониження температури вимагає додаткових потужностей для енергосистеми, а саме по генераційних потужностях ми зараз і будемо обмежені. Але тим не менше, певен, що навіть за температури мінус 10, мінус 12 градусів, мінус 15 градусів Україна виживе. Ми знаємо, що робити, алгоритми дій розроблені. І да, можуть бути в такі часи певні відключення по графіках, можуть бути певні дії, спрямовані на збереження цілісності мережі з тимчасовими на 2-3 години, можливо, відключеннями, а вони будуть прогнозовані, і люди знатимуть, що і як відбувається.
Ну і останнє, давайте спробуємо дати якісь рекомендації українцям. Чи змінилися вони з минулого року, як себе поводити в умовах ситуації з енергодефіцитом?
Ви знаєте, вони не змінилися докорінно. Все ще, якщо у вас є приватний будинок, то генератор тримайте добре змащеним, готовим до роботи. Якщо ви в багатоквартирному будинку, то краще мати запас води, краще мати запас продуктів, які можна використовувати без там включення якихось електроприборів. І так само варто мати акумулятори для побутового електронного господарства. Але додам ще одну рекомендацію для мешканців саме багатоквартирних будинків, бо якщо будуть значні обмеження, особливо в великих містах, от те, що ми говорили про Одесу і Київ, то водопостачання і опалювання працюватиме, воно працюватиме в міській системі. А більшість багатоквартирних, багатоповерхових будинків має окремі насоси, які, власне, з міської системи беруть тепло і воду і по трубах самого будинку вже проганяють. Так от, мешканцям треба потурбуватись про те, щоб такі насоси в їх будинках були теж обладнані генераторами. Бо інакше в міській системі все працюватиме, в такій ситуації місто не замерзне і конкретна будівля теж не замерзне, але в ній буде доволі прохолодно і набагато комфортніше буде, якщо ці насоси будуть обладнані генераторами. Це потрібні генератори низької потужності, вони не є дорогі і дорогі в експлуатації, але вони значно додадуть комфорту.
Пане Олександре, дуже дякуємо за ваш час, що ви знайшли час і включилися в цю важливу розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко.